Цьогорічний спонсор Миколая – Боже Провидіння. Боже Провидіння, дякуємо за наш сценарій.
Святий Миколай завітав до семінарії святого Йосифа. шостого грудня семінаристи Вищої духовної семінарії святого Йосифа вшанували улюбленого всіма святого традиційним для себе способом – запросили його на гостину. На зустрічі з Миколаєм Чудотворцем запросили також своїх викладачів та вихователів і сестер із згромадження святого Йосифа, які працюють у Домі милосердя. Тож вечір пройшов у веселій атмосфері, яку створили семінаристи четвертого курсу, представляючи у формі сценок кумедні історії життя семінарії. Як кажуть самі семінаристи, це чудова нагода пожартувати над керівництвом і бути впевненим, що за це нічого не буде. Зустрічати святого Миколая разом із семінаристами прийшов також і архієпископ Мечислав Мокшицький та єпископ емерит Мар'ян Бучек. Усі присутні відбули співбесіду із святим Миколаєм і отримали заслужені подарунки.
Ну так, щось то так почалося. Скажіть, ви задоволені, що ви в семінарії? Так. Ніби й не вчили тексту, ні? То дуже файно, я дуже тішуся. Я бачу, я знаю, що у вас зараз є час сесії, що є тяжкий час, але я бачу, що ви сумлінно вчитеся, що ви не байдикуєте, не спите на студіумах, ви всі чемно вчитеся, працюєте, допомагаєте один одному. Але я вас прошу, шануйте ксьондза ректора.
Святий Миколай завітав до Львівської митрополичої базиліки. восьмого грудня до Львівської митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії завітав Святий Миколай. Після святої меси за участю дітей маленькі шанувальники зустріли улюбленого святого радісними вигуками, а тоді по черзі розповідали йому віршики, співали пісні та колядки, які підготували для цієї зустрічі, а також самі дарували Святому Миколаю на згадку власноруч зроблені подарунки. Усі діти отримали чудові пакунки, які ось уже декілька років поспіль допомагають збирати помічники Святого Миколая з Ченстохови, що у Польщі, на чолі з отцем Ришардом Уманським, засновником товариства «Креси». Цього року помічники Святого Миколая забезпечили подарунками усіх дітей катедральної парафії.
І ти чесний і читай. Я що будеш добрий до людей, я що буде добрий день.
Się bardzo, bardzo postaram, zrobię prezent dla Mikołaja. Zrobię jemu szalik piękny i nowy, żeby go nosił w nocy zimowe. Mikołaj, jak ma już bez liku, a prezenty dziś niesie dzieciom w bagażniku.
Dziękujemy!
Na pewno o was w następnym roku.
дев'ятого грудня в урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії семінаристи третього курсу Львівської вищої духовної семінарії святого Йосифа Мар'ян Леськів зі Львова, Тарас Семеряк з Яворова та Ігор Капустянський із Харкова вперше одягнули сутанни. Святу месу з обрядом облучин очолив єпископ-помічник Львівської архідієцезії Едвард Кава у співслужінні з єпископом Харківсько-Запорізької дієцезії Павлом Гончаруком, єпископом емеритом Мар'яном Бучиком, ректором семінарії отцем Петром Бжеським, вихователями, викладачами семінарії та настоятелями парафій, з яких походять семінаристи. У своїй проповіді єпископ Кава підкреслив, як важливо розуміти, що сутанна – це не просто одяг, а видимий знак життєвого вибору. Як зауважив єпископ Павло Гончарук перед початком Святої Меси, сьогодні всіх по троє. Троє кандидатів до облучин, троє єпископів, троє настоятелів. Після літургії слова єпископ поблагословив духовний одяг. За традицією сутану семінаристам допомагають одягнути настоятелі їхніх парафій. А перед тим співбрати-семінаристи відрізають ножицями краватки на знак завершення світського життя. Також в семінаристів є давня традиція вітати співбратів з отриманням сутани, цілуючи останній гудзик духовного одягу, приклякнувши на одне коліно.
Це вже є стара традиція, що в урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії ми в церкві переживаємо дуже важливі події. Чи є свячення, чи також є якісь урочисті обітниці, шлюби складаємо Богові. Але також і, власне, в цю урочистість в нашій семінарії ми переживаємо зазвичай прийняття духовного одягу, строю. І це сьогодні відбудеться саме тут, в цій нашій семінарійній каплиці. Це дуже важливе для нас, священників, але також і для люду Божого, щоб був видимий знак. Ми, як люди, сьогодні потребуємо чіткого і видимого знаку.
Sanctus, Sanctus. Смиренно благаємо Тебе, Боже, освяти Святим Духом ці дари, які ми Тобі приносимо для освячення. Пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту.
Усім станом, з усім духовенством.
Мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Amen. Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Фонд «Даймо надію» підсумував свою діяльність та служіння в умовах третього року війни. дванадцятого грудня відбулося щорічне засідання працівників, членів правління та наглядової ради фонду «Даймо надію». Такі збори мають на меті підсумувати рік роботи фонду, відзвітувати за втілені проекти, ініціативи та поточну діяльність, а також визначити цілі та плани на наступний рік. Після святої меси відбулася презентація підсумків діяльності фонду. Загальний звіт представила президент фонду пані Ірина Зенкнер Галамай. А тоді про кожний напрямок роботи розповіли відповідальні за нього особи. Були також вибори очільників фонду та наглядової ради, які згідно статуту мають переобиратися кожні чотири роки. Сестра Лідія Зембович, директорка парафіяльної світлиці, розповіла про діяльність парафіяльної світлиці, яка займається дітьми. Іванна Андрійчук говорила про численні плоди служіння та підкреслила особливу роль підопічних дітей, хворих на СМА, які вже відійшли додому Отця.
Не зупинився медичний супровід підопічних домашнього хоспісу, про що на зібранні поінформувала пані Іванна Андрейчук, яка протягом останнього року війни продовжувала здійснювати виїзди до пацієнтів у порядку, усталеному ще до війни. Тож усі підопічні сім'ї мають належний догляд та забезпечені усім необхідним завдяки жертводавцям та підтримці іноземних партнерів. З вересня відновила свою роботу також майстерня «Ангельський цвіт», яка під крилом фонду опікується дітьми та молоддю з інтелектуальною неповносправністю. Нагадаю, що фонд «Даймо надію» розпочав свою діяльність тринадцять років тому з опіки над невиліковно хворими дітьми та їхніми сім'ями. Саме ця ініціатива започаткувала роботу першого в Україні домашнього госпісу. Згодом фонд розширив свою діяльність і з'явилася світлиця для дітей молодшого шкільного віку і терапевтична майстерня «Ангельський цвіт», а також інші ініціативи. Зокрема, завершується будова реабілітаційного центру та будинку Пресвятої родини фонду «Даймо надію». сімнадцятого грудня у львівській парафії святого Архангела Михаїла відбулася презентація катехитичної програми для підлітків під назвою «Посткрезіма», що з латині перекладається як «після миропомазання». Ця нова форма душпастерства була започаткована в Італії у дев'яностих роках ХХ століття як підтримка для юнаків та дівчат віком від тринадцяти до вісімнадцяти років, аби запобігти їхній втраті віри та з метою покращення їхнього контакту з церквою під час підготовки та після отримання таїнства миропомазання. У Львові цей душпастерський проєкт, який діє в рамках неокатехуменальної дороги, представляли отець Раймунд Пупковський, відповідальний за неокатехуменальну дорогу в Україні, та отець Джан Віто Сан-Філіппо, засновник та відповідальний за молодіжне душпастерство Посткрезіма у світі. Спочатку представлення душпастерської дійсності Посткрезіма було представлене архієпископом Мічеславом Мокшицькому, львівському митрополиту, в Курії, а вже ввечері була зустріч із молоддю та батьками, яку очолив єпископ Едвард Кава, єпископ-помічник Львівської архідієцезії. Як зазначив у вступі отець Сан-Філіппо, Посткрезіма – це підготовка молоді до дорослого життя та відповідь на явище масового відходу від церкви. Проект звернений до молоді не лише з неокатехуменальної дороги, але й до їхніх друзів зі школи чи гуртків. Ця форма душпастерства повинна допомогти молоді отримати християнську формацію на основі катехизму
Ed è la parrocchia dove è nato il cammino in Italia nel millenovecentosessantotto.
И это путь, в котором родился, и это приход,
католицької церкви, але у колі сім'ї.
Ciao Gianvito.
Тобто ці зустрічі веде подружжя, вибрана пара,
И сказал: пока, Джанвито.
Poi in ottobre, dopo tre mesi,
яка належить до неокатехуменату. Це люди, які мають належну підготовку для того, аби обговорювати правди віри, Божі заповіді та
А потом в октябре,
io voleva farti una carezza,
Слово Боже у світлі вчення католицької церкви.
потому что раньше ходили.
Зустрічі відбуваються щотижня в помешканні відповідального подружжя, яке товаришує
Allora, quali sono le cose che piacciono ad un adolescente?
В этом возрасте
юнакам та дівчатам в процесі дорослішання
Parla con
взаимодействует с молодежью,
та зростання у вірі.
devono essere famiglie.
Ці зустрічі поступово наближають молодих людей не лише до Бога, але
должны быть семьями.
Come si faceva prima in preparazione con i bambini, la prima comunione, eccetera.
також і до їхніх власних сімей – батьків, братів та сестер.
Так как это делалось раньше,
Вони також відкривають їх на любов, прощення
Pensano questo è per i bambini.
они думают, это для детей.
та розвиток стосунків, поглиблюючи свої відносини з Богом, підлітки також вчаться
Quattro e quattro
Назначают им круг состоящий, как правило,
розуміти себе, приймати себе та інших, входити в доросле життя поступово і послідовно, не втрачаючи при цьому
La chiamo secondo monosillabica, cioè una
я называю эту коммуникацию.
контакту із церквою.
Unghie
Своїми свідченнями про плоди участі у цій душпастерській програмі поділилися також молоді люди, які прибули до
Если поймать в октябре, спустя три месяца,
Quando ci siamo rivisti,
Львова із своїми наставниками та на
когда мы снова с ним встретились,
mi ha salutato dicendo:
запрошення організаторів.
У презентації «Посткрезім» взяли участь численні представники львівських неокатехуменальних спільнот обох обрядів, а також представники спільнот з Рівного, Ужгорода та Кам'янського. сімнадцятого грудня відбулася передріздвяна зустріч духовенства та світських осіб, які служать у митрополичій курії. Традиційно вона розпочалася із коляди і Слова Божого. Від імені усіх працівників курії отець Олег Саламон привітав із різдвяними святами архієпископа Мічислава Мокшицького. На зустрічі були присутні єпископ-помічник Едвард Кава, духовенство та всі працівники курії. Архієпископ Мічислав Мокшицький звернувся із словом та привітанням до всіх присутніх, а також поблагословив оплатки із страви. Далі була можливість поділитися оплатками, складаючи різдвяні вітання один одному, а опісля був святковий почастунок із різдвяною кутею. Завершилася ця передріздвяна зустріч у митрополичій курії різдвяними подарунками та солодощами. Кардинал Краєвський цього разу привіз в Україну медичний кемпер, мобільну операційну, яка служитиме поблизу лінії фронту для надання невідкладної хірургічної допомоги. Також Святіший Отець передав через кардинала ультрасонографи, які будуть передані до лікарень, що постраждали від обстрілів та бомбардувань росіян. Кардинал Конрад Краєвський розповів детальніше про призначення мобільної операційної та поділився тим, у якій атмосфері цього разу долав довгий і технічно складний шлях із Ватикану в Україну. Всередині цього кемпера шість апаратів У З Д – гінекологічні, кардіологічні та загальні.
Najlepszą wieścią byłoby to, że to jest ostatni raz, że już nie będzie potrzeby przyjeżdżania, bo będzie wreszcie pokój.
Сам кемпер швидше за все поїде на харківський напрямок, туди, де росіяни розбомбили лікарню.
To nie jest w sensie ścisłym karetka, tylko jest to kamper sanitarny.
Після зустрічі із мешканцями Дому милосердя кардинал Краєвський відвідав благодійну кухню при парафії Божого милосердя у Львові, на якій працюють вимушені переселенці, що оселилися у Львові. Зазначу, що ця кухня щодня забезпечує благодійними обідами близько двохсот потребуючих осіб по цілому місту.
Szczęść Boże. Szczęść Boże. Szczęść Boże. To podejdziemy tutaj, tak? Szczęść Boże.
Передріздвяна зустріч львівського митрополита та кардинала Краєвського із підопічними Дому милосердя святого Зигмунда Гороздовського в Брюховичах. двадцять другого грудня, в переддень вігілії Різдва Христового, архієпископ Мечислав Мокшицький і кардинал Конрад Краєвський відвідали Дім милосердя святого Зигмунда Гороздовського в Брюховичах, аби розділити радість Різдва Христового із хворими та самотніми людьми, якими опікуються сестри святого Йосифа. У трапезній Дому милосердя відбулася вігілійна вечеря.
Складаючи різдвяні побажання хворим, персоналу та волонтерам, архієпископ дарував усім різдвяні солодощі. Тяжко хворих, лежачих підопічних архієпископ Мечислав Мокшицький з кардиналом Конрадом Краєвським відвідали у кімнатах, уділяючи їм пастирського благословіння. Митрополит Мокшицький подякував сестрам-юзефіткам, волонтерам, а також всім, хто опікується хворими та старшими особами, що мешкають у домі милосердя. Всі мешканці висловили велику подяку та були задоволені спільною зустріччю та столом напередодні Різдва.
Szczęść Boże. Szczęść Boże.
Niech Pan Bóg błogosławi. Wiwat Jezus! Wiwat Jezus!
Я хочу дуже подякувати передусім працівникам тут Карітасу, ксьондзу Андрею, і tutaj Маркіян, пані Лідія, які, про яку говорили, що кожного дня вам приготує, і, і, і то інші дівчата, які з вами тут є, дуже вдячні, що вони допомагають в цьому, щоб ми могли передавати любов, до якої закликав нас Ісус Христос, бо Він є присутній.
двадцять третього грудня архієпископ Мечислав Мокшицький зустрівся із підопічними благодійної кухні «Карітас Спес» Львівської архідієцезії. Це традиційна передріздвяна зустріч, яка у Львові щороку відбувається в приміщенні благодійної їдальні «Карітас Спес». Митрополит сідає до столу разом із людьми, які щодня протягом року отримують тут гарячу їжу, увагу та слово підбадьорення, а напередодні Різдва традиційні для святвечора страви. Це час спільного колядування і нагода ділитися своїми історіями та спогадами. Підопічні Карітасу колядували у внутрішньому дворі митрополичої курії, архієпископ помолився разом з усіма, поблагословив своїх гостей та побажав радісних і спокійних різдвяних свят. Також попросив всіх ревно молитися про якнайшвидше припинення війни. На завершення зустрічі усі підопічні отримали подарунки і пакунки з святковими стравами з рук митрополита Львівського архієпископа Мечислава Мокшицького. двадцять четвертого грудня у навечір'я урочистості Різдва Христового архієпископ Мечислав Мокшицький очолив святу месу, звану Пастирською.
Нехай освітить темряву в ніч Різдва.
На початку вігілійної меси митрополит прийняв віфлеємський вогонь миру та запалив від нього свічку біля вівтаря. Це вже третє Різдво після повномасштабного вторгнення Росії в Україну і вдруге, коли християни всієї України відзначають це свято двадцять п'ятого грудня.
Syna i Ducha Świętego.
Після завершення святої меси з різдвяними побажаннями до усіх присутніх звернувся мер Львова Андрій Садовий, який з дружиною та одним із синів був присутній на пастирці.
Молімося за папу Франциска, архієпископа Мечислава. Довіряємо Тобі, Господи, молімося за нашу Świat został przez Niego zbawiony.
Урочистість надвечір'я Різдва Христового традиційно завершилася перенесенням фігурки дитятка Ісус до
Prawo.
Sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze...
ясел та благословенням шопки.
Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Ciało Chrystusa. Тіло Христа. Господи. Тіло Христа.
Христос ся рождає.
Славімо Його.
Ну, коли ми промовляємо ці слова «Христос ся рождає», вони мають дуже велику силу. І чи ми їх промовляємо у Львові, чи ми їх промовляємо в Римі, чи в Києві, чи в Харкові, чи біля Покровську, вони дають велику надію. А ця надія сьогодні потрібна. Потрібна нашим солдатам, які сьогодні в окопах, хлопцям, дівчатам, які знаходяться в полоні. Можливо, ця надія, вона точно потрібна пораненим, які сьогодні є в лікарнях. Їх є дуже багато, і сьогодні Львів є одним з найбільших в світі таких, власне, гуманітарних хабів, які приймає тих людей. Звичайно, що добра молитва потрібна кожній нашій родині за вечірнім столом.
Prosimy Cię, pobłogosław ten wizerunek Dzieciątka Jezus i tę szopkę. Niech będzie dla nas symbolem zbawczych wydarzeń i znakiem Twojej obecności i bezgranicznej miłości do rodzaju ludzkiego.
Урочистість Різдва Христового у Львівській митрополичій базиліці двадцять п'ятого грудня. Урочистості з нагоди Різдва Христового у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з настоятелем парафії отцем прелатом Яном Ніколем та його священниками-помічниками. Я служу цю святу месу у намірі всіх вірян Львівської архідієцезії та людей доброї волі, аби Боже дитя наповнило наші серця благодатями та обдарувало Україну довгоочікуваним миром.
Świętujmy więc z radością nadejście naszego zbawienia. Czystość przyjmij z upodobaniem ofiarę przez Pana Jezusa Chrystusa.
Різдвяні свята, як і будь-які інші, пробуджують в людині надію, а разом із нею багато добра та зичливості. Нехай сьогодні небо і земля зустрінуться у нашій львівській катедрі. Нехай з нього засяє світло миру, і нехай разом з нами у світ прийде надія, якої ми будемо не тільки свідками, але й учасниками. Бажаємо собі навзаєм, аби Христос народився сьогодні для світу в нас, бо у багатьох людях Він не може народитися лише тому, що вони зачинили свої двері перед Богом.
Після святої меси вже традиційно відбувся концерт колядок у виконанні хору імені святого Яна Павла Другого Митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії. Різдвяна вистава під назвою «Подія, сповнена надії» у Львівській катедрі. двадцять восьмого грудня у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії відбулася прем'єра різдвяної вистави під назвою «Подія, сповнена надії». Виставу підготували діти та молодь парафії під керівництвом сестри Лідії Зимбович за участі виховательок з парафіяльної світлиці, а музичний супровід забезпечив парафіяльний гурт «Світелка». Юні актори представили історію народження Божого Сина, спираючись не лише на євангельський сюжет, але також і на книгу псалмів, оспівуючи з її допомогою такі чесноти, як надія, віра, любов, радість та вміння покладатися на Бога у будь-якій ситуації, довіряти йому усі свої страхи та переживання. Дуже актуальне нагадування напередодні початку ювілейного року, тема якого звучить «Паломники надії». Чудовий сценарій, ентузіазм, прекрасний спів і неперевершена акторська гра заохочували глядачів дарувати юним талантам оплески після кожної сцени.
Pozwól, Maryjo, zostać tu z wami, wyśpiewać chwałę.
Напередодні Різдва папа Франциск відкрив святі двері в соборі Святого Петра у Ватикані, відкривши таким чином ювілейний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спочатку його відзначають кожні сто років. Пізніше, однак, частоту збільшили, святкуючи його кожні п'ятдесят років, а останнім часом кожні двадцять п'ять.
Львівська архідієцезія урочисто розпочала ювілейний рік. двадцять дев'ятого грудня разом із Вселенською церквою обрядом відкриття святих дверей митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії та урочистою святою месою архієпископ Мечислав Мокшицький розпочав у Львівській архідієцезії ювілейний рік. На початку, звертаючись до присутніх єпископів, священників, богопосвячених осіб та численних вірян, що прибули на урочистість, митрополит Львівський зазначив, що цей обряд є для нас прелюдією до відкриття щедрої скарбниці Божих благодатей і милосердя. Після прочитання уривку з Євангелія митрополит відчинив святі двері, через які під дзвін дзвонів було внесено символи ювілейного року – хрест та євангеліарій.
Ювілейний рік є особливим часом для усіх, і тих, які слідують за Ісусом, і тих, які Його залишили. Божа благодать є доступною для всіх, вона є даром, який кожен може отримати. Нехай цей ювілейний рік буде часом пробачення самим собі та ближнім, а якщо треба, то і проханням про пробачення у тих, кому, кого ми скривдили, зазначив архієпископ Мокшицький у своїй проповіді. Нагадаю, що тема ювілейного року – це паломники надії, а гаслом, яке супроводжуватиме нас у цьому паломництві святим роком, будуть слова «Надія ж не засоромить» із послання апостола Павла до римлян. Попередній ювілейний рік був у двохтисячному році, і його проголосив святіший отець Йоанн Павло другий, відкриваючи третє тисячоліття церкви. Зважаючи на війну, багато українців не зможуть в час ювілейного року відвідати Рим і пройти крізь святі двері, аби отримати благодаті ювілейного року, але вони зможуть здійснити паломництво до визначених єпископом санктуаріїв у своїй дієцезії та отримати з цієї нагоди відпуст.
Перш ніж у всьому світі відбудеться у новорічну ніч відлік нового часу, який будемо окреслювати дві тисячі двадцять п'ятим роком, ми, католики, вже сьогодні, згідно рішення Папи Франциска, у всіх катедральних святинях світу розпочинаємо Святий рік. Робимо це у спільноті Святої Вселенської і Апостольської Церкви. Відповідно до задуму Святішого Отця Франциска, ювілейний рік для усієї церкви повинен бути часом прийняття надзвичайно щедрих благодатей, надії і пробачення.